Друзі, поки чекаю покупця, він затримується на 20 хвилин, тому вам покажу першим. Друзі, я приїхала, ось такий у нас житловий комплекс, Північна Салтівка, ЖК Меридіан. Бачите, які красиві, новенькі будиночки. Так, у нас квартира ось в цьому будиночку. Так, поруч. Що у нас тут поруч? Все, що необхідно. Свіжина, м'ясо, хто полюбляє. Ну, це екватор, він зараз не працює. І ось зупинка громадського транспорту. <clears throat> Від зупинки 60 секунд йти. Ось такий затишний двір, дитячий майданчик, відеопостереження, охорона, консьєржка, все, що треба. Друзі, хочу звернути вашу увагу, подивіться, який зразковий під'їзд. Бачите, квіточки. Ось тут ялиночка. Ще не прибрали. А ви вже прибрали ялиночки у себе, одну? Та-да. Друзі, бачите, який красивий ліфт. Такі ліфти є тільки в новобудовах. Це у нас вхідні двері. Одразу ось така шафа вбудована. Так. Велика вітальня, кухня і санвузол. Тут у нас бойлер, холодильник, техніка і панорамні вікна. І зараз вам покажу вид з вікна. Бачите, як красиво. Дуже красиво. Так, і ходимо на другий поверх. Тут у нас дві кімнати на другому поверсі. Ось така ванна, світла, гарна, красива. Так, зараз світло. Це кімната номер 1. Вона з балконом. Ось такий балкон. І кімната номер 2, дитяча.
І тут також чудовий вид з вікна. Так, ціна квартира <clears throat> 70 тисяч доларів, поверх 12. Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Так, а люди кажуть таке: приходила родина, чоловік, жінка, там, кажись, троє дівчат з ними були, вони були зі своїм агентом, подивилися квартиру, купівля у них буде частина грошей це готівка, і частина грошей це сертифікат єВідновлення. Квартира їм сподобалася, спитали за торг. Ну, якби багато там ми не розмовляли, вони були зі своїм агентом, тому я особо не питала. От, але я потім, коли вони пішли, я спустилась на перший поверх, у мене там є свої люди, <laughs> свої знайомі, і вони почули, як клієнти спустились і балакали між собою, і казали, що, можливо, вони будуть мешканцями цього будинку. Ось, тому не перемикайтеся, завтра у мене також будуть покази, завтра я їду в БТІ, сьогодні я туди не вспіла. Тому буде цікаво. Всім тихої ночі. Пока-пока.